Білому домі ну, вже зрозуміли, що саме таке перемир'я, про яке раніше говорив Трамп, воно недосяжне. І Трамп може, до речі, вже скоро поміняти свою риторику, тільки вона як зміниться? Він скаже, що ми зробили багато, ну не стільки, скільки хотіли, але щось зробили. Тобто, все ж таки, можливо, до 30 квітня якийсь елемент перемир'я десь буде досягнуто. Ну, наприклад, на тому ж морі. Хоча, слухайте, на морі воно де-факто, там немає зараз активних бойових дій. Просто, ну, може, внесуть, це для України потрібно, внесуть там портову інфраструктуру, ну, щоб ці придурки перестали бити, наприклад, там по Одесі. Да? От в цьому плані для нас це важлива історія. І Трамп це зможе подати вже як частину перемир'я. Він скаже: дивіться, на морі в нас вже досягнута угода, власне, немає там ударів, немає, значить, там кораблів, які виходять, ну, запускають ракети. Ми вже щось зробили. Може, навіть за оці, ну, фактично 4 тижні, в нас же ж тільки початок квітня, да? Давайте дамо шанс адміністрації Трампа, все ж таки, <laughs> так скажемо. Може, вони навіть зможуть якось там домовитися про реальне перемир'я щодо ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. Тому що ну, час на це є, і, в принципі, це зробити можна.